В турнір таблиці. Тому, е, якщо взяти до уваги, то е, Мустанг Таксі потрібно здобувати перемогу, щоб покращити свої турнірне становище. І тут відразу бачимо, пробиває і Кацарський Юрій е, забиває, відкриває рахунок в сьогоднішньому. Кацарський. Кацарський тримає м'яч, намагався суперника обійти, помилка, і тут відразу якимось дивом Равнінський не зміг для власних партнерів, і аут Мустанг Таксі заробляють, дуже швидко розігрують. Бондарчук, Бондарчук праворуч віддає передачу, простріл, досить удар по воротах. Комбінують між собою Мустанг Таксі, довга передача вперед, точний пас виконує Бондарчук, бачимо зміщення від Хор. Удар і забиває Богдан. Навіть не аут, а кутовий. Бачимо з правого флангу. Розіграється скидка під удар. Удар по перший Ігор Брінц, п'ятий Дмитро Ребров. Хоча Дмитро Ребров проводить цей поєдинок власне під дванадцятим номером на паркеті бачимо. двадцять другий Олексій праворуч грає. Відразу знову Семенов приймає на підступах до На майданчику м'яч намагається обіграти власне суперників, але змушений віддати назад на партнера. Удар. Зараз Мустанг Таксі м'яч. Передача праворуч. Хоменець назад грає. Підбирання, бачимо, відбирають суперники і удар по воротах, і, власне, вдається забити достатньо швидкий гол в другому таймі, а забиває на сина. Власне, суперник відразу зустрічає. І таким чином бачимо, що навіть не дає змоги пробивати по воротах. Зараз Kentasy. Котляр приймає м'яч від партнера. Котляр віддає чудовий пас на партнера. І ще один удар, а гравця Kentasy. І Бондарчук уже розіграє. Авраменко. Авраменко. М'яч для Хоменця зберігає. Хоменець втрачає м'яч, але там і Кацарський б'ється за м'яч. І Браславець швидко кидає на Бондарчука. Бондарчук пробиває. Не вдається це зробити. Фактично дуже мало атак завершується точними ударами по воротах. Можливо, і тому це спонукає, що дуже мало і гольових моментів. Удар! І Kentasy зрівнює рахунок. Таким чином, фактично за три хвилини до максимум змогли вижати з власних моментів і зрівняти рахунок. Фактично наприкінці нашого поєдинку Бондарчук пробиває. Тримають м'яч в центрі, але без просування вперед, без загострення. Праворуч передача на після до штрафного майданчика, простріл до штрафного майданчика. І захисники відбиваються. Кацарський, Кацарський, Кацарський забиває фактично з центра. І таким чином Мустанг Таксі, Мустанг сьогоднішньої зустрічі Юрій Кацарський використовує свій момент. А чому це відбулося, я вам, друзі, зараз скажу, тому що почали п'ятого загравати гравця на Kentasy. Ризикуючи, ще один гол влітає в ворота Kentasy.
Власне, зміг максимум вижити. Кацарський ліворуч віддає. Є вільні зони. Передача на Кацарський. Поперечина. Поперечина. І ще один удар. І бачимо.